Спалах кашлюку, який поширився наприкінці 2024 року у деяких селах Визирської громади, суттєво зіпсував новорічний настрій школярам та їх батькам, особливо в тих навчальних закладах, де було оголошено карантин. Медики ще раз нагадують про важливість своєчасної вакцинації від найбільш заразних хвороб. Науково досліджено, якщо 95% дітей в організованому колективі щеплені, поширення інфекційної хвороби стає неможливим.
Попередження саме головне при кашлюку – це вакцинація. Ми знаємо, що всі діти у нас вакцинуються згідно календаря щеплення національного, і тому на сьогодні для нас це в пріоритеті, вакцинація – це питання номер один.
В медичних закладах Визирської громади завжди є у наявності вакцини та відповідні умови для безпечного щеплення від багатьох хвороб. Також проводяться певні заходи щодо розвитку культури вакцинації серед населення, але деякі люди ще мають сумніви у необхідності такої профілактики та створення колективного імунітету.
Тому ми сьогодні закликаємо не відмовлятися від щеплення, як є у нас також в нашій громаді, і багато по Україні, і в нашому регіоні в Одеському є відмови від щеплень. Але на сьогодні є національний портал імунізації, і всім раджу його просто набрати в гуглі національний портал імунізації, відвідати його, там дуже багато відповідей, розвіяння міфів, дуже багато відповідей на всі питання, які турбують батьків або й дорослих людей через те, що щеплення – це ж не тільки дитячий вік. І хочу вам сказати, що наш центр представляє там на національному порталі імунізації представляє рубрику холодового ланцюга. Тобто ми показуємо, як зберігається вакцина. Ви можете побачити, як це робиться на прикладі нашого центру, і також і робиться в багатьох інших центрах.
Жителька Визирки Ольга Гвоздь, медик за освітою, каже, що її онук отримав всі необхідні щеплення.
Ну, знаю, вже 10, але він пройшов до шестилетки, там все хорошо було. В Анни Вікторовни, вона молодець, наш доктор. Все прививає вовремя. Прийшло время, то й прививати треба їх, не треба відстоювати. Нашу вакцину було все.
Щеплення вакциною – найкращий спосіб, якщо не зовсім убезпечити себе від інфекційної хвороби, то принаймні полегшити її перебіг, а також створити колективний імунітет, який захищатиме не тільки вас, а й тих, кому вакцинуватися протипоказано.